Вітаю, з вами Tank тридцять один. Сьогодні я продовжу апати міну, на якій я вже ввійшов в топ вісімдесят України. Мета піднятися ще вище і дійти до топ тридцять один. На вас чекає напружений геймплей, ключові рішення у важких матчах і демонстрація того, як правильно використовувати потенціал цього бравлера на високих трофеях. Одразу скажу, старка в мене не працює чогось. Я не знаю, це можливо проблема від Supercell. Я не буду гнати, це сама чесна компанія, котру я знаю. Тому я стратегічно відходжу, трошки відхилитися та дивлюся запис. На всяк випадок. Йду вперед, бачу супротивників, відходжу. Вчасно юзаю гаджета. До речі, дуже дякую Корделію за те, що допоміг апнути. Забиваю гол. Так, я дивлюся, аналізую тактику, але у нас Лу, ну, доволі такий непоганий тімейт. О, контрив танка. Ну, дякуємо велике тобі. Якщо ти дивишся це відос. Вчасно юзаю ульт, забираю м'яча, сейвлю м'яч, доволі непогано, живем. Так, трошки вмерли, ну це, це, доб... <laughs> це не дуже добре, але все ж таки сейв хай йде від Корделіуса. Лу щось якось питається зробить. Засейвили, засейвили. Так, я починаю вкат потрошки. Починаю прориватися. Mina доволі непоганий боєць, як на мене. Так, пас Корделіусу, він не може. Я тікаю, бігом, облава менти. Ой, я здихаю, нічого такого. Дивимось, як Лу починає. Що це? Що це? Що це таке? Так, виходимо. Так, його забрали. Бачу, що вона якраз залутала його. Роблю проблиски, так би мовити. Він не попадає. Я також не попадаю, вздихаю. Обидно. Тебе говно, а не повидло. Так, сейвлю м'яч. Доволі непогано. У нього і нет випав. То добре. <clears throat> То не добре, звичайно, що у нього і нет випав. Але я сейвлю до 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 до. Я сейвлю добре м'яч, прориваюся потрошки. шість секунд, непогано. п'ять, чотири, три, два, один. І це мій він. І на яких це кубках, я не пам'ятаю вже, бо я монтую на наступний день.
Так, другий реплей, поїхали! Я одразу його перемотую трошечки, бо там не цікавий перший гол. Тут добрячий сейв. Як він мене застанув, я не знаю, але все ж таки я відбиваюся від Френка. У нас Шейд і вісім біт, хоча нам повезло, що у супротивника був вісім біт. Нам трошечки легше було. Тут я допомагаю Шейду забить. Ось, ось, цей момент. Ай, крас... І це у нас фінальна катка до сімдесяти тисяч, але не фінальна до топ тридцять України. Бо по факту я хотів апнути топ тридцять один, а вийшло, що я апнув топ тридцять України. А зараз, двадцятого нуль дев'ятого, я маю, якщо що, п'ятдесят шосте місце в Україні. На час монтажу. Так, поїхали каточка. Перед сімдесят тисяч поїхали. Так, у нас в команді Беррі, у них Алі, Деріл, Кадзе. Непогано. Я починаю пресінг одразу Деріла, ставлю насамперед щит собі, підкидаю Кадзе, прибираю Кадзе потрошки. Є. Алі прибрано також. Тут Деріл, він не заважає. Але я забити все ж таки не зміг, бо дуже вчасно регенували, респавнилися противники. Так, кидаю грустність. Пін. Обоюдно. Чого б ні. Допомагаю сейвити трошки м'ячик. Забиваю. Заб... Забиваю, та. Забираю Кадзе. Забираю Аллі, котра питалася ульту юзати, я бачив це. Мене хілить Беррі. Я хотів красиво зробити, але трошечки не встигаю. І Беррі. Ой, Беррі. Корделіо забиває гол. Дякую тобі, Кімн. Ще раз повторюся за допомогу в пуші. Don't push the horses. Так, бачиш, що він забрав. Прориваюся відразу. Забиваю гол. І це перемога, друзі. Я одразу виходжу, апнув сімдесят тисяч. Іду відкривати гіперзарядний дроп. Із цього гіперзарядного дропу мені випадає гіпернамо. Так, і ось фінальна катка до топ тридцять України на міні. Катка починається у нас Оллі. Кім поміняв пік трошки, замість Корделіуса грав на Мелоді, більше, типу, місця, туди Барлі злив. До речі, він руснявий, тому це дуже класно, що ми виграли останню катку проти руснявого челіка.
Дізлайки кидає Шелі, ми потрошки прориваємось. Я прибираю Дінамайка. Починаю потрошки мінусувати Барлі, але він запустив ульту, захистив ворота доволі непогано. Мелоді проривається потрошки, але не забиває гол. Я це знаю, бо я озвучую реплей. Так, захист від ульти Шелі поставив, потрошки прориваємо. Захищаємо ворота. Отигруємо, отигруємо. Прориваємося потрошки. Мелоді залітає, хоче задефати. Я потрошки уворачуюсь від Шелі. Залишається мало хп. Барлі мене добиває. А потім вже і Олі доб'є. А ні, Олі жив. Отак. Там прокидують ульт. Я влітаю в Шелі, але забуваю про гаджет. Мене знімає Дінамайк. Мелоді питається ж зробити трікшот. Забиває і гол! Все, апнули! Апнули, друзі! Ні-ні-ні, я топ тридцять апнув! Довбаний він страйк, ну добре. Доволі непогано, тридцять більш красиве число, але тридцять один воно красивіше див... дивитися на нього. Дякую, друзі, вам всім за увагу. Наблюдайте за топом, я піднімуся ще вище. Всім па-па.